Ну що ж, любі мої, всім привіт! Мене звати Nastya MELNYK, і сьогодні ми зібралися для того, щоб обговорити дуже крутий корейський бренд, який називається ось так Round Lab. Тут в мене ось такий набір мініатюр, також є їхня масочка і дуже було багато пробників, які були прислані для мене магазином Космішка. Це не реклама, вони просто відправили мені ці продукти для того, щоб я їх протестувала і сказала свою думку. Ми навіть не домовлялися ні про які відео, але я вже досить довго тестую ці продукти, в мене вже повністю склалася про них думка, і мені хочеться обов'язково поділитися з вами про них, бо я, чесно, була неймовірно здивована. Давайте почнемо з того, що Round Lab – це корейський бренд, який заслужив величезну кількість нагород. В Кореї з цим все дуже-дуже-дуже складно. Вони ставляться до цього з неймовірною відповідальністю, підкупити там нічого не можна, і в них є програма, де звичайні люди голосують і вибирають кожен рік якийсь топовий продукт. І от Round Lab своїм тонером, своєю умивалкою зайняли 3 рази перше місце, 3 роки підряд. Ви собі уявляєте, наскільки це величезне значення має для бренда, де для країни, в якій величезна кількість доглядових продуктів, де куча всього. І ось тут такий Round Lab, ніби нічим не примічательний, тут взагалі ні слова немає по-українськи, ні по-англійськи, ні по чому, тільки корейське, тому я тут собі на листочку виписала, про що мені вам потрібно буде розповісти, виписала, що вміститься в складі, бо ну реально немає жодного слова. А ні, тут, до речі, на пакуванні по-англійськи написано. Так, сьогодні у нас на огляд є ось така умивалка, тонер, який називається 1025, тут все з серії 1025, ось такий лосьйон, маска глиняна, не знаю, що це теж серія 1025, бачу, пише, що 1025. Також в мене є SPF і крем, це все в міні-версіях, в пробниках, я про це вам уже розповім в самому кінці. Чому 1025? Тому що, наскільки я пам'ятаю, це день заснування чи щось типу того, чи рік острова, з якого беруть продукти Round Lab. Вони славляться тим, що в них є всі продукти, які вони використовують, це все корейські продукти, екстракти, речовини, це все з Кореї. Ніде вони не закуповують свої активні речовини. Вони славляться тим, що вони в своїх продуктах також використовують воду з глибини моря. Я забула якого, <laughs> навіть не хочу згадувати, я записала чесно, але вже забула. Тож склади тут максимально круті і дуже-дуже ефективні.
Ця серія підходить, як зазначається виробником, для чутливої, для сухої шкіри, для проблемної шкіри, але не в плані висипань, а в плані того, що вона така гіперреактивна. Але я би сказала, що вона підходить для всіх типів шкіри. Зараз ви зрозумієте, чого. Давайте будемо по порядку обговорювати продукти, і ви все зрозумієте. Перше, в мене ось така пінка. У мене тут не так багато, 40 мл, але вона настільки економічна, вона така крута. Вона також 3 рази підряд займала перше місце, і це не випадково, вона реально дуже економічна, її трішечки наносиш, розмилюєш і все повністю очищається обличчя. Коли я її брала перший раз, знаєте, я така думала, це зараз буде така легенька піночка, яка практично не милиться, щось зволожує, але ні, вона реально от супер круто все очищає, навіть назвала би її глибоко очищаючою пінкою, але перший раз після такого глибокого очищення моя шкіра була абсолютно не стягнута. Від слова зовсім, вона була ніби як зволожена. Я не знаю, як ним це вдалося, але воно реально працює. Вона однозначно підходить для всіх типів шкіри, і тепер я її можу назвати своєю улюбленою пінкою. Я тепер буду купувати її на постійній основі. Як тільки в мене закінчиться ця мініатюрка, я обов'язково куплю повний розмір. Да, вона ніби трішечки дорожча, ніж звичайні продукти, але вона настільки економічна і це настільки крутий результат. Дуже сильно вам раджу, дуже крутий продукт. Те ж саме я можу сказати про тонер. Це не зовсім звичайний тонер, це корейський тонер. Отак. Це звичайна водичка, ось така ріденька. Він теж підходить для чутливої, для гіперреактивної, для сухої шкіри, але я ж знову таки скажу, що він підходить для всіх типів шкіри. Він доочищає, знаєте, і зволожує, і доочищає. Я думала, результату не побачу ніякого, який результат від тонера, але коли користуючись ним на постійній основі, зранку я отак його наношу на долоньки, похлопала і отак до обличчя. Ввечері можу на ватний диск, я дуже економила, мені дуже шкода цих продуктів, чесно, вони такі класні. Я з таким задоволенням користуюся ними щодня. І відчуття просто, знаєте, такої зволоженості, немає цього відчуття сухості, стягнутості, просто реально дуже круто. І не випарюється оця волога з обличчя, потім обличчя от стягується ще більше. Ні, дуже класне відчуття. Реально поступово очищаються пори. Я не можу сказати, що там якісь суперкислоти, я взагалі не можу знайти їх в складі, бо так як, ви бачите, тут немає нічого по англійськи, тут все по-корейськи. Я знайшла лише описи в інтернеті, але, наскільки я розумію, тут немає ніяких кислот, він не агресивний, але очищає шкіру він класно, він попереджає закупорювання пор і взагалі продукт неймовірно крутий. Теж йому 5 із 5, ці два я повторю обов'язково. Далі у нас в наборі ішов ось такий лосьйон.
Це, знаєте, така дуже легка текстура, я би назвала це аналогом мого улюбленого крему від Sukin. Хто казав, що він вам забиває пори, ось це я можу назвати аналогом. Дуже легка текстура, я ось так його наношу на ручки, похлопую на обличчя, і мені на ранок цього просто ось так. Він круто зволожує, і ти абсолютно не відчуваєш, знаєте, буває, ти наносиш крем на обличчя, і взагалі, я коли відкривала ці всі продукти, я думала, зараз буде така плотна текстура, це ж для сухої шкіри, я буду відчувати це. Ні, абсолютно легка текстура, і я навіть відчуваю від нього живлення. Це легкий суперпродукт, який, як водичка, який повністю розплавляється, але я відчуваю на обличчі, що воно, знаєте, таке блискуче, воно напитане, воно красиве і воно здорове. Дуже крутий продукт, теж однозначно мені сподобався. А взагалі супер знахідкою моєю було. Я вам однозначно рекомендую придбати, вона вже є на сайті Космішка. Це ось така масочка, це глиняна маска, в мене от така мініатюрка, вам хватить її набагато, я її економлю, от в мене вже півбанки немає, я вже разів 5 її наносила, можливо, навіть більше, ну, на разів, я думаю, 10-15 їй точно вистачить, тут 20 мл. Вона коштує, ну, бюджетно, можна спробувати докинути в своє замовлення, якщо вам щось потрібно було. Це супер крута маска. Вона має 40% каолінової глини. Коли ти її наносиш на обличчя, також тут куча зволожуючих речовин, які маються в цьому складі. Там і вітамін Е, і гліцерин, і алантоїн, і куча різних продуктів. Я вже чесно не пам'ятаю всього в складі, не можу, на жаль, прочитати. Я точно знаю, що тут каолінова глина. Я просто вам зараз розкажу свої відчуття. <clears throat> Зазвичай, коли наношу глиняну маску на обличчя, я її нанесла, вона починає підсушуватися, починає стягувати обличчя дуже сильно, десь посміхнешся, воно тріснуло, неприємно. А тут ти наносиш як крем, просто як крем, і ходиш з цим, ну, до 20 хвилин. Я навіть один раз 30 хвилин ходила, просто забула, сіла дивитися щось цікаве в інтернеті і забула про те, що потрібно йти змивати. А потім йдеш і змиваєш. І бачиш, наскільки в тебе бархатиста шкіра, вона абсолютно не пересушена, як зазвичай від глиняної маски. Ні, вона така бархатна, вона така красива, супер крутий себорегулюючий ефект, вона очищає пори. Це, знаєте, це не щось таке супер-мега-вау, яке вам зробить ефект бам. Ні, це на постійній основі, коли ти користуєшся, ти бачиш цей результат. Я куплю собі обов'язково ось таку ще мініатюрку. На жаль, не бачила повнорозмірних версій на сайті Космішки. Якщо в них з'являться, я обов'язково куплю, але це дуже круто, я вам просто рекомендую, якщо ви будете в них щось замовляти. Так, в мене вимкнулася камера, вибачте, будь ласка, я продовжу. Киньте собі цю мініатюрку, ви реально не пожалієте просто. Це дуже круто, неймовірно класно і неймовірно крутий ефект.
Так, в мене тут прийшла Сонечка, я чуть її буду гладити одною <laughs> ручкою, моя булочка, вона скучає без мами. Далі ми з вами поговоримо про креми. Тут в мене SPF і звичайний крем. Да, це в мене ось такі пробнички, але повірте, їх було так багато, що їх можливо було протестувати. Це не один. От тут в мене ще є сиворотки, про них не можу нічого сказати. Да, вони класні, я коли після того, як їх нанесла, вмилася, бачила суперкласний ефект, шкіра така зволожена, блистить, але це було разове використання, я залишила просто, щоб вам показати. Вони теж дуже класні, я могла би вам їх радити, але було занадто мало часу для затеста, а от ось таких штук у мене було дуже багато, і я могла їх протестувати повністю з ніг до голови. Я взагалі безмежно вдячна космічці, що вони мені прислали це, оскільки це все, ну, це безкоштовно вони мені прислали, я це не купувала, і це не реклама, ми з ними взагалі ні про що не домовлялися, вони не просили в мене ні відео, ні огляд, нічого. Це моя ініціатива, бо продукти мені реально сподобалися. Давайте підемо далі по ось такому кремчику. Це зволожуючий крем з березовим соком. Він дуже крутий, він насичує вологою ваше обличчя. Він, знаєте, я спочатку, коли його взяла, я думала, що він буде підходити для сухої шкіри, для жирної, от такий теж щільний, там щось типу того, ні, він легенький. Можливо, на літо для моєї комбінованої шкіри це буде too much, особливо на ранок, на вечір ні, буде класно. А зараз це так круто, я його наношу, і моя шкіра цілий день зволожена, вона не пересушена і немає відчуття крему на обличчі. От я обожнюю, коли ти щось наносиш на своє лице і це не відчуваєш, просто воно оп, і поглинулося. І немає навіть цієї плівки, нічого. Тут настільки крута текстура, класний продукт. Це трішечки більше, ніж лосьйон. Лосьйон – це легка зовсім текстура, це для тих, хто абсолютно не любить ніякого відчуття на обличчі, а оце це коли вже хочеться трішечки більше, хочеться більше зволоження, хочеться більше заспокоєння. І я відправила своїй дівчинці, також багато кому роздавала, також роздавала відправила це своїй дівчинці, яка веде мою барахолку і мою групу в Телеграмі. Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся. Вона теж була задоволена, сказала, що їй сподобалось. Дуже тобі дякую, Оленка, і передаю тобі вітання. Без тебе мені не було би так легко працювати. Давайте ми теж їй подякуємо моїй групі Телеграмі, барахолці, особливо за те, що вона так справно її веде. Ну не про це. Давайте про SPF. SPF просто космічний. Це найкращий SPF. Тут нові фільтри, він не залишає ніякої плівки, ніякого відчуття. Таке відчуття, ніби ти наносиш просто зволожуючий крем. Це супер круто. Перший раз в мене такий SPF, я не знаю, якщо ви будете замовляти, просто попросіть, хай вам положать хоча б по одному тестеру від Round Lab. Якщо ви будете замовляти будь-який інший бренд на космічці, попросіть них, вони дуже хороші, я думаю, вони вас послухають і вам положать пробнички. Ви просто будете в шоці, наскільки це круті продукти. І тепер не дивно, чому вони займали стільки разів перші місця Дуже круто, неймовірно просто. Я готова співати оди цим продуктам, я обов'язково їх повторю, ви побачите ще не раз їх в моїх покупках і в моїх відео, мастхевах і так далі, тому подібне. Просто умивалка буде придбана вже негайно, так само і з маскою, все інше, хоча б по мірі використання моїх продуктів, які у мене зараз є, бо у мене дуже багато всього на затест. І я планую знімати для вас, планую знаходити класні продукти, тому я не можу, знаєте, відкрити 25 банок. Мене це мучить, я люблю, коли я докористувала і взяла нове, не одне, друге, п'яте. Ні, це не про косметику, це про догляд. Про догляд я дуже намагаюся бути поступовою і відкривати все по порядку. Тож, ось такі продукти я однозначно вам можу радити придивитися їх на сайті, хоча б взяти пробники, попросити, щоб вам поклали їх до вашого замовлення. Не забувайте про мій промокод, він дає знижку 5%. Це не багато, не мало, але вже приємно економити собі або на доставку, або якщо замовляєте там, мені здається, на більшу суму, взагалі доставка буде безкоштовна, економити собі на чашечку кави з вашою подружкою. Тож, надіюся, вам було цікаво подивитися це відео. Дуже вдячна, що ви його додивились до кінця. Я вас всіх безмежно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей!